Ліна Костенко. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів стіні, коли згубили зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття, лежать на Морині солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув, хтось, може, має якусь звістку, якісь несказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова.